Неймовірно смачний шоколадний брауні без борошна. Можна навіть тим, хто намагається слідкувати за своєю вагою. Неймовірно ніжний. Все максимально просто і максимально швидко. Беремо блендер. Якщо немає, робите це виделкою. Можете розм'яти це виделкою. Беремо 2 банани, очищаємо і я їх отак от ламаю в чашу блендера. Далі 2 яйця, куриних, курячих, диванні філологи, запрошую вас в студію. 4 столових ложки какао. Якщо ви на дієті, берете звичайне какао. Якщо ви не на дієті, як я, то я беру Несквік, мені так смачніше. Цукор сюди додати не потрібно. Якщо ви любите більш солодке, то ви можете додати якогось підсолоджувача собі, якщо ж знов таки ви на дієті. Так, і розпушувачу. Чайну ложку. Не дивіться, що в мене в руках столова, у мене не повна чайна ложка розпушувачу. Закриваємо та перебиваємо 3 хвилини. Я на всяк випадок навіть таку форму застеляю пергаментом, тому що, ну, мало ли, так? І все це добро переливаю у форму, ставлю випікатися в духовку, як вже сказала я, на 20-25 хвилин, температура духовки 180 градусів. Обов'язково перед цим розігріти духовку. Ось такого красунчика я маю. Дивіться, перевіряємо зубочисткою, має бути трішки вологий, бачите? От він тоді буде дуже смачний. Я наверх кидаю пару шматочків шоколаду. Але ж ви пам'ятаєте, да, якщо ви на дієті, ви шоколад зверху не кладете, ну або чорний. Я так зараз кину шоколад і поставлю в теплу духовку, я її вже виключила, щоб шоколад повністю розтав. І тоді це взагалі просто неймовірна смакота.